ЗАПАЛ,
Це учнівська, студентська молодь, власне, яка є романтично настроєна, правда? Яка вірить в любов, в кохання, так? Яка думає, що може змінити швидко світ, що саме їхні ідеї є оті, які здорові, правда? І вони бачать цих старших і думають: «Боже мій, як же ж вони нас задовбали, так? Своїм життям цим постійно ниють. От, будь ласка, дуже швидко можна все змінити». І, власне, музика, їхня творчість, це є жива, це живе джерело. От, власне, чому на конкурсах, коли ми їздимо, ми кажемо молоді: «Приходьте до нас, покажіть все, що ви знаєте, пограйте. І ви можете це робити те, що ви робите вдома. Не на людях, не для старших, а для себе самих. І ми вам даємо для цього техніку, обладнання, зал, так? І ще тут журі сидить. От, ну, воно послухає вас, але ви нам нічого не платите, ми вам нічого не винні, ну, зіграйте». І вони якось щиро вірять в те, що те, що вони роблять в себе вдома, може показати це на сцені. От, власне, відбувається тут процес живого спілкування і правдивості якоїсь такої. А не там, вони нам заплатили вступні внески, так, ми прийшли вас послухати, нам треба вам дати якісь відзнаки. Ну. Значить, що відбувається? Коли ми слухаємо це виконання цих нових молодих артистів, так, з того всього там є надзвичайно цікаві зразки, актуальні в суспільстві, підмічені дуже тонко. Це і побутові якісь пісні, так, це якісь стьобні, жартівливі, гостросюжетні, гостросоціальні, на злобу дня. Тобто це все, що, ну, десь дійсно воно є. І там ми черпаємо це джерело, знаходимо по піщинках найцікавіше в різних жанрах. «Червона рута» чим цікава, що вона об'єднує шість основних жанрів масової музики. Це є основоположний фольклор, бо це давні традиції наші, і це традиції взагалі нашого народу. Ми стараємося цей жанр не займати і не казати, щоб там щось новотворення були. Ну, є таке, але щоб воно залишилось от нашим автохтонним. Оце ми жанр, скажімо, не чіпаємо.
Перший фольклор.
Український автентичний фольклор. Далі йдуть вже оці жанри масові, великі. Це популярна музика. Там є різні напрямки в популярній музиці. Що ми там хочемо в тій популярній музиці? Звичайно, це тексти, які б мали бути актуальними. Це мелодії виконавців, які придумують, аранжування нових аранжувальників. Нових. Це молодь, яка сидить там за комп'ютером, десь якісь програми шукає, десь і піратські там переймає, якісь звуки, тембри шукає чогось всього, гармонії нові, десь щось передирає, щось переробляє. Але вона робить це так експериментально. От. І старається зробити індивідуально. Бо молодь — це протестний такий в суспільстві контингент, так, який каже: «Все відмінили».